Ушка забере її.
Ушки така велика разова шкода.
440.
О, в неї 530, значить ти можеш добрати ще.
Я можу і забрати вообще її, але. Ой, блядь! Мамина черешня. Блядь!
Я ще що так закидає сьогодні.
Коротше, <laughs> треба їхати там, де нас ніхто не буде чіпати.
Так. Ми кожен день ходимо до церкви. Кожний. І мені здається, Бог нас за щось наказує.
<laughs>
Перед кожною ігрою ходимо до церкви. Но все одно попадаємося з десятками.
Та, блядь, серйозно.
Та ні, бо то, як то кажуть, дай дурню. Покажи дурню, як Богом молитися, дурень лоба розіб'є. Не знаю, що комусь поможе.
Так, ну.
Ну, як то кажуть, воно не поможе. Воно поможе комусь як мертвому кадилу, блядь. Так, і зараз Степана в голові з 26 хп грає пісня «Ісусе, довіряю тобі».
Я один. Я. <laughs> Та.
Бо він їде і каже, думає, найся діє Божа воля.
Нехай буде так. О, він тебе засік. Ну, от, Ірина Чірінто. Чи то Дріто. Я йому зараз з цієї сторони за.
Чи то Дріта Маргарита, ми із кумом два бандита.
О! Блядь, бандити рашать яхті.
Тра-та-та-ра-та-да-та.
Тут нічого не буде видно.
Ісусе, довіряю тобі.
<laughs>
Ти надія моя.
Ти вже починаєш чи що?
Та, от я вже, бачиш, молюся, бо зараз застрелять.
О, блядь, гриль зліва.
Зараз як не. От, сука, бачиш, я заспівав, і він по мені не попав.
<laughs>
Один з найточніших танків в грі. Прошу замітити. Так що це працює, хлопці.
Добре. Ми на твою літургію цей. Будемо
Прийдете.
запишемось.
Можете ставити свічки через офіційний сайт ПЦУ. В будь-якому храмі рекомендую.
1500 мінус. Що це там таке? Ні, не думай туди їхати поки що.
Та я не думаю туди їхати, бо там той дебіл стоїть з надроченим. Маніяк.
А гриль переїхав.
Я його боюся.
Гриль переїхав. Ні-ні, не вздумай. Ну що ти?
То ти все накаркав, я би зараз там <laughs> проїхав.
<laughs>
Ну тепер ти зато бачиш, я відкрив тобі шлях, ти можеш проїхати туди.
Каже, не їду туди, бо там дебіл з надрощеним стоїть. Поїхав, блядь. <laughs>
Ну там не було перед тим яги. Там не було яги, там був тяж.
Та була, там і з Ягою. З Ягою вони там двоє тусувались. Бабуля і бабуля всі світяться, я, блядь, тут просто як, знаєш, як біла ворона.
Чамать. Бос.
Ось о.
І це називається життя проходить повз тебе.
Ага. Я думав, що якийсь пес <laughs> здохлий, блядь, лежить, а то, блядь, корінь від дерева. Ну. Дуже схоже.
Ну, як сказати, що корінь від дерева, що пес здохлий.
<laughs> Та кажу, блядь, та кажу, дуже схоже.
Піздець, блядь.
О, Леопольд. Леопольд. Вкатуємо? Ні, не вкатуємо. Скатуємо. А як, блядь, не скатуємо? Я вже на нього заїхав, блядь. На таран, блядь. Дайте йому урон. Все, отак треба їхати грати, не ото.
Отак, отак і так буде з кожним, блядь.
Так, правильно. Це піздець.
Що вони мені робили? Що ви мені робили? Йоп твою мать з тими вікнами, блядь.
Та хоч разочок.
Ніхуя собі ще й в'їбав.
Та вже, блядь, мало вообще урона настріляв, нахуй. Дуже мало. 1900 урона і 1300 насвітив. Це якийсь, блядь, кошмар.
Кицюню, кицюню, з'єднай мене з тим главним.
Кошмар.
З тим хуєм. Хуєм главним.
Та-та.
Кицюню, з'єднай.
<laughs> Що це, блядь?
Ти людина чи комп'ютер? Ти людина чи комп'ютер?
<laughs> Та я то бачу відос. Це жесть, блін.